Ех, який сьогодні добренький деньок. Ех. Цікаво, а що робить автор? Треба би дізнатися у нього. Так. Зараз треба до нього підійти. Гей! Що ти робиш? Можеш, будь ласка, показати? Да, так собі. Ну нічого, зараз ми все зробимо. Так, зараз треба зробити таких стікменів. Так, стікмени, допомагайте мені. Так, ти будеш переключати, я малювати, а ти стирати. Все. Говоріть, що я говорю. Так, так, далі так. Але я мала типа на увазі говорити, що стирати. Так, далі так, ось так. Далі робимо так, ось ці лепісточки, щоб вони типу були, як будто іде повітря. Так, далі так робимо, далі так, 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 так і так. Все. Повертайтесь назад. Повертаємося назад. Включай. Ну вот, інше діло. Давай п'ятюню, друже. Що це таке? Що там таке? Ну-ка. 92 градуса? І за чого? Що? Що це таке? Так, треба би піти. Ну-ка, тут. О, і тут таке ж саме ж, дідько. А стоп, а якщо те? І це теж не допомагає? Стоп, а якщо защита від антивіруса? І антивіруса защита теж не допомагає? Так, треба думати. А! Стоп. Може, це все із-за нього всі проблеми. Видали, будь ласка. Що? Давай-ка ще раз, а повний пустий бак. Все, він не появляється. Ура! Та як так? Зроби мені, будь ласка, молоток.
Зараз ти получиш. Тупий антивірус. Ой, я здається зря, я здається зря. А хотя, стоп, він же павук. Ну-ка. Получай! Віддай! Віддай! А ну поверни! Мій молоток. О, дідько. Обережно! Наша робота! Спасіть! Прошу! Давайте ракети, быстро! Нападайте на антивіруса! Зараз, быстро, быстро, быстро! Так, быстро, мухобойка. Получай. Так быстро робимо дробовик, віддай! Дідько! Мені кінець! А. Так, поки автор. Поки мене спасає, треба піти до своїх друзів. Я зараз помру. Ей, друзі, відкривайте. Сестра? Що таке, Ксюша? Там такий злий антивірус, який він пожирає малюнки. <gasps> О, ні. То скажіть, будь ласка, що ми будемо робити Баку? Не знаю. Ну він же тут. Дідько, нам кінець, нам буде кінець. Ні. Наш автор. Ну все, букашка, ти вже догралась. Получай! Ну, тримай! Га, давай! Та за те, що ти вбив нашого найкращого друга. На, получай, тримай, на, дурна букашка. Відстань, дурний жук. Я, здається, зря. Ай, Баку! А ну йди сюди! Ай, ай, ну-ка, ай, на. Ай! Відпусти! Ай, ай, ай! Я йду до вас! Ай! О, ні, дідько! Ми вже скоро будемо його їжею. О, ні! Ми скоро будемо його їжа. Отцепляйся! Отцепляйся! Давай! О, ні! Мені кінець. Що?
Дівчат, ви це бачите? Да, звісно, глупая дівчинка, як це можна не бачити? Так, я, здається, прийшов вчасно. Ти хто? Дівчата, ви його знаєте? Ні, ми його перший раз бачимо. Давай побачимо, хто сильніший. Ти чи я. Да. На, получай! Ха! Тримай! І на! Вау! Було близько! Вау! Тримай, получай! На! Ха! Ха! Ти думаєш, що ти саме сильніший у нас тут? То це не так! А! Ти думаєш, що я таких стрягах бував? Ні, я бував ще більше роках. І я можу не тільки цього, я ще й можу і це. Просто здайся. Що? Ти куди пішов? А ну-ка негайно повернись. Ай, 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 ай. Дідько, дай, а, відстань, дурне, а, задовбали. Тримайте. А, ух, ні, не трогай. Відстань. А! Я зможу витримати це все. А, а, а. Ні, йому боляче, ну негайно то штука, відпусти його. Ну все, ти мене розізлив. Тепер мені треба зробити свої мери. Ярость! Оу. Дівчата, все добре? Да. Ну, привітик! Це все за те, що ти хотів знищити всіх. Непета страшилки. Всіх, хто в тебе ну, був на путі. І ти получай супер силу.
Нарешті я вже з ним покінчив. Друзі, ви це бачили? А? Друзі, вибач, Паку, ну давай він буде. Герой, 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 герой. Ей, ей, куди? Мені треба піти до себе додому. Прощавайте. Я до вас буду приходити, може, в гості. Ну добре, пока. Друзі, куди це він пішов? Давайте підемо за ним, а продовження буде слідувати.